Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно здійснити перший запуск дизельного генератора. Бо саме через неправильний перший запуск у наш сервісний центр частенько потрапляють зовсім нові генератори, тому давайте розбиратися. Перш за все, наполегливо рекомендую прочитати інструкцію. В ній ви знайдете кількість та марку оливи, яку рекомендує виробник, як саме та коли слід проводити технічне обслуговування та ще багато корисної інформації. Тепер давайте розглянемо конструкцію дизельного генератора на прикладі моделі від торгової марки Tagret T A чотири тисячі сто D. Дана модель генератора оснащена електростартером. На панелі керування у нас є класичний ключ запалювання, яким ми вмикаємо електростартер. Поруч є кнопка нагріву камери згорання, яку ми використовуємо у зимовий період для полегшення запуску за низьких температур. Лампа індикації рівня оливи, аналоговий вольтметр, вимикач вихідної напруги на дві розетки на двісті двадцять вольт по шістнадцять ампер, дванадцятивольтовий вихід для підзарядки акумуляторів та запобіжник до них і клема заземлення. А ось тут, у верхній частині блоку циліндрів на кришці клапанів, знаходиться важіль декомпресора, який при увімкненні привідкриває випускний клапан, стравлює надлишковий тиск у камері згорання, чим зменшує потрібне зусилля для запуску генератора. Іншими словами, декомпресор призначений для полегшення запуску двигуна. Без декомпресора запустити двигун практично неможливо. Така вже специфіка конструкції дизельних двигунів. Далі декілька слів про паливну систему. З паливного бака дизель через паливний фільтр потрапляє до паливного насоса високого тиску, який качає дизель далі до форсунки, яка розпилює його у камері згорання. Нижче паливного насосу високого тиску знаходиться паливний вимикач. Він служить для того, щоб зупинити та запустити двигун. Для зупинки двигуна необхідно натиснути на цей важіль. Для робочого положення і запуску двигуна необхідно перевести цей важіль у положення Run. Ще нижче знаходиться заливна горловина для оливи та оливний щуп, також корок для зливу оливи. Це стартер для ручного запуску, а це корпус повітряного фільтра, який також потрібно обслуговувати згідно інструкції.
Нагадую, за правилами техніки безпеки генератор не можна запускати в приміщенні, тому перейдемо на вулицю. Перш ніж приступити до запуску генератора, необхідно оглянути його ззовні, чи немає додаткових комплектуючих елементів. А також, чи не вклав виробник частини комплектації всередині конструкції. Далі необхідно перевірити на надійність, чи зафіксований акумулятор. І під'єднати клеми, плюсову до плюсової клеми акумулятора, мінусову до мінусової, та надійно їх затиснути. Подбайте про те, щоб акумулятор був заряджений до початку роботи. Якщо ж у вас немає зарядної станції, щоб зарядити акумулятор, доведеться запустити генератор вручну, а під час його роботи акумулятор зарядиться від генератора. Далі можна залити оливу у картер. Відкручуємо оливний щуп. У нашому випадку рекомендує виробник оливу п'ятнадцять ве сорок. Та заливаємо згідно рівня, орієнтуючись або по відмітках на щупі, або по різьбі горловини. Масло повинно сягати верхніх витків. Об'єм оливного картера в нашому випадку один і два літра, згідно інструкції. Далі переходимо до заливання дизелю. Відкручуємо горловину, вставляємо лієчку та заливаємо дизель. Рекомендую використовувати свіже пальне від перевірених продавців, а у зимовий період зимовий дизель. Якщо генератор новий і його ще не запускали, то паливна система, ймовірно, заповітрена і її потрібно розповітрити. Отже, як це зробити? Для початку вмикаємо паливний вимикач. Далі відкручуємо гайку, яка знаходиться на виході з насосу високого тиску. Для цього нам потрібно два ключі на сімнадцять. Утримуємо нижню гайку, привідкручуємо верхню. Гайка відпущена, трубка відведена. Затискаємо важіль декомпресора та утримуємо його. Починаємо давати оберти двигуну. Причому незалежно, як ми це будемо робити, чи за допомогою електростартера, чи за допомогою ручного. Ось з'явились перші краплі палива. Ще декілька обертів до стабільного вприску.
Отже, паливний насос високого тиску подає паливо. У нас залишається порожньою трубка від паливного насосу до форсунки. Форсунка знаходиться у верхній частині блоку клапанів поруч важеля декомпресора. Паливна трубка кріпиться до форсунки такою ж подібною гайкою. В ідеалі краще привідкрутити й цю гайку і повторити таку ж операцію розповітрення з відкрученою гайкою на форсунці. Та зараз у нас обмежений доступ до цієї гайки, і ми не будемо знімати цю кришку. Враховуємо, що далі паливо буде прокачуватись, долаючи певний супротив тиску, створений соплом форсунки. Та при цьому для заповнення всього об'єму паливної трубки знадобиться трохи більше часу. Не забуваємо утримувати важіль декомпресора. Вже майже паливна система розповітрена. Бачимо певний димок з глушника. Зараз пробуємо під час обертання двигуна відпустити важіль декомпресора. Отже, паливна система розповітрена. Наступні запуски будуть значно простіші. Для запуску генератора за допомогою електростартера все доволі просто. Головне, про що потрібно подбати, це про заряджений акумулятор. Далі вмикаємо важіль паливного вимикача, затискаємо декомпресор та повертаємо ключ запалення. Якщо генератор не запустився з першої спроби, не утримуйте ввімкненим запалення довше ніж п'ять секунд. Відпустіть його і повторіть спробу ще раз. Запускаючи генератор за допомогою ручного стартеру, заборонено різко смикати за шнур з місця початкового положення. Таким чином ви задаєте значний удар по механізму зчеплення ручного стартера. Це прямий шлях відправити ваш генератор у ремонт. Спершу потрібно повільно відтягнути ручку стартера до моменту, поки не відчуєте зчеплення з маховиком. Тільки з цього положення можна робити основний ривок для запуску.
Отже, запускаємо наш генератор за допомогою ручного стартера. Як це зробити легко? Вмикаємо паливний насос, не затискаємо декомпресор, відтягуємо шнур стартера у положення найбільшого супротиву. Цим ми будемо знати, що поршень знаходиться у верхньому положенні. Повертаємо шнур на місце, вмикаємо декомпресор. Не забуваємо про правильне положення ручки для старту. І з цього моменту робимо основний ривок для запуску. Обов'язково дотримуйтесь таких порад. Стежте за рівнем палива та не допускайте, щоб воно закінчилось під час роботи генератора, інакше паливну систему доведеться знову розповітрювати. Після того, як генератор завели, потрібно дати йому дві-три хвилини попрацювати для розігріву і лише після того підключати навантаження. Не забувайте, що при першому запуску генератора потрібно здійснити його обкатку. Також не менш важливим є своєчасне технічне обслуговування. Не забувайте про це. Легких вам запусків!